Попереджую, перед цим я ще не знала, що у нас буде новий песик. Попереджую. Всім привіт! Сьогодні підготовка до Різдва. <clears throat> І ось такий невеличкий влог. І, до речі, ми приїхали в новий будиночок. Зараз я вам все тут покажу. Спочатку я робила тут кімнатку, потім тут у мене стояв диван. Взагалі у мене був двоповерховий будинок ще давніше. Я відзняла другий поверх, і у мене залишився перший. І я тут все обудувала, і тепер буде ось такий рум-турчик. Значить, спочатку у нас йде така чил-зона, тут ось така качелька. І на ній ось такі дуже гарні квіточки. Далі тут ось такий диван. І це наш новий песик Оскар, знайомтесь. Його я намалювала в новому стилі. Він зараз в новорічній шлеї різдвяній. Та з ось такими милими рожками оленя. Мені він дуже подобається. Він хлопчик породи доберман. Він лежить на ось такому суперкласному дивані, який я обклеїла фетром. Мені дуже подобається. А далі тут дуже багато речей. Тут є ось такий класний плакатик новий, Xmas і багато органайзерів. До речі, я замовила іграшки і скоро ми їх розпакуємо. Потім це буде відео. До речі, тут ще є ось такий м'ячик прикольний на коврику. В першому органайзері тут ось така їжа, корми і ось такий смаколик у вигляді медведика. Мені дуже подобається. Він лежить на кухні. Тут мисочки і ще один пустий органайзер, але я туди ще потім щось покладу. А ще відкривається піч, але цього я показувати не буду. І тут ще один ось такий плакатик і ось такий стіл, де, можливо, хтось буде їсти. І ось такий стульчик. Ну, точніше, можливо, песики будуть там їсти. Далі тут ось така шафа. Поки що вона пуста, та скоро це зміниться. І далі у нас ванна. Тут є душ, ось така штучка, щоб вішати сюди амуніцію. Dog Home написано. Також там вікно. І ось душ. Там є сам душ. І ось тут речі, якими я користуюся, коли мию собак. І там лежить рушник. Ось такому органайзері. Пустовато, але поки що нормально. Ось так. Пінкі, Пінкі, давай вже відкривати мої нові іграшки. Я дуже їх хочу, я їх так давно чекав. Добре, Оскар, тільки не нервуй. Зараз ми їх відкриємо, не хвилюйся. Давай швидше, я вже їх так чекаю. До речі, а вам сподобався мій будинок? Так, добре, давайте вже відкривати іграшки. У нас три іграшки. Перша це ось такий олень, дуже милий, різдвяний.
І знімаємо етикетку. Це від фірми Xmas. Такий дуже прикольний. І ми його начебто так розпаковуємо. І ось так наша іграшка виглядає. Далі це ось такий льодяник. Мені здається, що багато хто зрозумів. Я забула, як це називається. Теж знімаємо етикетку, і ось така іграшка. І далі це ось такий крокодильчик, чи заврик, чи динозаврик. І ми його теж розпаковуємо. І ось так це виглядає. Дуже милі іграшки. А тепер ми їх розкладаємо. А зараз ми будемо робити прикраси. Зараз я буду робити два дуже класних браслети для моєї мами. Ось тут я роблю перший. Мені дуже подобається. І зробила відсилку на зиму. І їла ось такого Санта-Клауса, як це стрімно виглядає. Я зробила ось таку класну прикрасу ще на вікно в будиночок. А зараз, до речі, ми будемо робити деякі процедури для Оскара. Я зняла йому одяг. Ось тут повісила шлійку і ріжки. І ось так Оскар виглядає без них. А зараз ми його погодуємо. Беремо мисочки. Ось такі вони. І вибираємо корм. Сьогодні я візьму ось цей з телятиною. До речі, Оскар ще щеня, хоча він досить великий, але це доберман. Так. І все ставимо назад. А ще я дам йому смаколик у вигляді медведика. А тепер ми будемо мити Оскара. Ні, ну я не хочу митися, ну я не хочу. Оскар, я знаю, що ти не хочеш, але митися ж треба. Спочатку я намочу Оскара. Ось так. А, водичка така тепла. Так, а далі я шампуню його намилю. А чому рожевий? Нам треба купити для хлопчиків. Так, до речі, скоро я вже замовлю ось ці предмети для хлопчиків. І далі мочалочкою ми його розмиваємо. Тепер витираємо в лице ось таким маленьким рушничком. І закутую його в ось такий великий рушник. І витираю його. Далі ми кладемо на місце рушник. І ось так. Оскар, зараз не час для ігор. Зараз ми вже підемо спатки. Добре. Так, Оскар, ти будеш спати на дивані. Тут дуже м'яко і класненько. На добраніч.
А зараз уже я думала про те, що у нас буде малесенький песик. Ось такі документи в мене вийшли. Це такий вже спойлер. І ось після школи я гуляю з Оскаром біля моєї школи. Ось мама, це дівчина Оскара. І там лежать два щенят. Так, у нас двійня. Щеня, яке зверху, це хлопчик, а знижче це дівчинка. У мене дівчинка і у моєї Кіри хлопчик. Але потім я вирішила, що вона теж дівчинка. Тому у нас дві дівчинки. Потім ми їх погодували. І так, дівчина Оскара, вона не від моєї мальовки, не я її малювала, а моя подружка Кіра. Ми з нею ще трошки погралися. Ось так. Свою на песика я назвала Ларіана, або скорочено Ларі. А потім я пішла до неї в гості, ми помалювали, і у нас пішов перший сніг. І зразу настав настрій Merry Christmas. Там було ще дуже гарно прикрашено, і ми малювали. А потім мені вже треба було збиратися в школі карате. Ось я вже повернулася, вже темно. Я зробила деякі процедури з нашим щеням, з Лорі. І трошки з нею погралася. Вони зі своїм татком відпочивають на дивані та граються. А зараз я буду годувати Оскара. Для цього я беру новий корм від Акана. До речі, скоро мені має прийти величезна посилочка, тому чекайте. Думаю, що зроблю на неї окрему розпаковку. Відкриваємо корм. Це я зробила перший корм у такому форматі. І насипаємо. Готово. І зараз годуємо Оскара. До речі, цю собаку я вирішила готувати натуралкою. І це саме натуралка. А нашу маленьку пусічку я покладу на диван, бо вона заснула. А і за кадром її я вже погодувала з пляшечки. Оскар поки що тут грається з м'ячиком. І я вирішила трошки помалювати. Саме я вирішила намалювати бутилку для води для собак. Я бачила таке у деяких блогерів і бачила таке справжнє. І вирішила намалювати. Малюю я на звичайному папірі, олівцем, я забула, як він називається. <laughs> Спроба номер 2 намалювати нормальне горлишко цієї бутилочки.
І зараз буде така мальовка. І, до речі, я вирішила завести таку ж традицію, такі наліпки прикріпляти, приклеювати. Я сама зробила ці наліпки, і вони будуть у мене в ось такому маленькому блокнотику. Одна чи дві, чи три максимум наліпки на сторінку. А на цьому все. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Обов'язково дивіться всі мої відео.